Розказую вам е, бувальщину діда Нестера. Це жив він в селі а, на хуторі, а з дідом Властеленом своїм. Це ж вони два брата. А рядом село було. Ну і от е, приїхала в те село якась сім'я така, і стало сразу в людей молоко пропадати у коров, худоба почала боліти. От вони зібрались там чоловік п'ятнадцять, прийшли до діда Нестера. Кажуть, що ж делать, сразу скот боліє, молока нема. Дід Нестер каже: візьміть, ноч не поспіть, підслідіть до ваших коров, до скота, заляжте там у сараї, в хліву і прослідіть, що воно є. Так вони зробили. Один старий там теж такий смілий, був він охотником, одів кожух, перчатки. І, а дід же Нестер каже, хто буде, сразу хватайте за руку. Так і вийшло. Ночі, вже коли подоїли, вже повлягалися всі. І от приповзає змія, і заповзає, і до корови висмактувати молоко. Той охотник хвать цю змію, кожух замотав, а вона вислизнула, і кусок хвоста осталося. Ну, приходять вони на другий день до Нестера і кажуть, що ось хвост остався. А він каже, біжіть бігом в село і дивіться, в кого не вистачає, чи куска е, руки, чи може куска ноги, чи може щось ще не вистачає. І точно приходять вони в це село, де, в цю хату, де оці ж нові поселилися сім'я. А жінка, жінка на печі і замотана голова. А вони кажуть, а ну покажи, що таке. А в неї все волосся обрізане. Представляєте, куска волосся нема. Ну і так поняли, що це вона. Вона оце перетворювалася, що вона за така чорна людина була. Ну, вони, коротше, виселили їх з того села. І так наладилося все. Так наладилося, дід поочіптував потім худобу їхню, бо приходив прямо в це село і поочіптував кожну.